Хочу залишити відгук про сорокаденну чистку аури і чакр від Олександра Жаркова. По закінченню цієї чистки в мене покращився емоційний стан, в мене зменшилась тривожність, в мене зникли, розчинились деякі страхи, підвищився, підвищилась така енергія, мені здається. Я краще почала спати, тому що до того я вночі прокидалася і не могла спати, а це поліпшився, поліпшився мій сон. В мене появилися цікаві пропозиції по роботі, появилися якісь нові цілі, мрії. І, як не дивно, в мене наладились зв'язки з моїм сином. Ну, мені здається, його стан покращився, і ми чуємо один одного. Олександре, дуже величезне вам дякую за цю чистку. Не кожен день молитви я читала всі, але читала якісь свої молитви. Ви робите дуже-дуже велику корисну справу. Хай вам віддається сторицею, повертається. І книжка ваша «Відкрий своє призначення» – це просто кладязь якоїсь мудрості. Перечитую її, насолоджуюся і величезне вам дякую за вашу справу, яку ви робите для і свого роду, і кожного із нас роду, і взагалі для нашого народу. Дякую величезно.